Тема сьогоднішнього відеоролику – завантаження Pocket Option на телефон з операційною системою Android. Тому закінчимо з цим уже привітанням і поїхали до суті. Першим ділом, що вам потрібно зробити, це пройти процес реєстрації. Для цього відкриваємо опис цього відеоролику та переходимо за посиланням або за посиланням з закріпленого коментарю. Тут, в принципі, без різниці. Далі проходимо коротеньку реєстрацію. Це реєстрація на офіційній платформі Pocket Option. І це є дуже важливим кроком перед тим, як почати торгувати з вашого мобільного телефону. Так як в наш час існує дуже і дуже багато шахраїв, котрі роблять підробні фішингові сайти. Більш детально про весь процес шахрайства я вам пояснив в одному з своїх минулих відеороликів, тож раджу його ознайомитись, щоб забезпечити безпеку, по-перше, своїм особистим даним, а по-друге, своїм особистим коштом. Після того, як ви зареєструвались на платформі, відкриваємо наш Play Market, так, і йдемо до пошуку. В пошуку ми пишемо Pocket Option. Так, і нас цікавить саме перший оцей додаток. Дивіться, який у нього логотип на момент запису цього відеоролику. І під назвою додатку має бути саме такий виробник Pocket Investments LLC. Також оцінка тут 4,7 бала з можливих 5 і понад 5 мільйонів завантажувань. В принципі, супер, супер. А на сьогодні, друзі, в мене все. Я сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо це так, то обов'язково ставте лайк. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відеороликом. І до скорих зустріч!